Економічна нестабільність у державі не може перешкодити тим людям, які по-справжньому хочуть працювати. Так вважає один із підприємців Рожнятівщини, який щороку створює не менше десяти робочих місць. Його агропромисловий комплекс діє на основі новітніх енергоефективних технологій, виготовляючи борошняну, хлібопекарську та макаронну продукцію. Нещодавно на підприємстві здано в експлуатацію нову лінію виробництва.
Цей бізнес Зорян Яремчук зі своїм компаньйоном розпочали десять років тому зі створення млина і торгівлі борошном. Згодом до агропромислового комплексу додалася пекарня, ще пізніше було налагоджено виробництво макаронної продукції. Як запевняє підприємець, у процесі виробництва він не використовує жодних хімічних домішок. Більше того, спеціальні технології дозволяють вимивати із зерна пестициди та іншу отруту.
Основна ідея полягає в тому, щоб максимально зберегти енергоносії, за рахунок цього дати людям трошки більше грошей, дати більшу зарплату і досягти чистої екологічної продукції. Ми збираємо місцевих підприємців трочину, відходи, тирсу, все, що є, спалюємо, отримуємо енергію, за рахунок цього сушимо макарони.
Найближчим часом підприємець планує досягти запланованої рентабельності сто двадцять – сто п'ятдесят тонн макаронної продукції в місяць, а відходи виробництва використовує як корм для свійської птиці. Вирощування курей та гусей – ще один перспективний напрям для діяльності агропромислового комплексу.
Маємо результат, наших гусей звати пінгвіни, вони чудесно перезимували, можемо похвалитися. Кури також чудесно перезимували. Ми вже можемо аналізувати процес, що за рахунок енергії внутрішнього організму птиця може виживати. Ми побудуємо хорошу ферму на п'ять-десять тисяч курей і гусей. Думаю, що через рік-два ми будемо продавати яйця і м'ясо птиці.
Продукцію підприємство реалізовує у власних крамницях. Борошно, хліб, макарони, м'ясо, яйця – все це користується попитом. І не лише напередодні свят.